Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітав перший заступник міністра оборони України, генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Мої вітання.
Доброго дня вам, слава Україні!
Героям слава! Хочеться трохи поговорити про розмінування. Звільнені та прифронтові території залишаються небезпечними через наявність вибухонебезпечних предметів. Відповідно, скільки часу займе розмінування?
На сьогоднішній день Україна є найбільш замінованою територією у світі. Так, станом на квітень 2022 року площа територій, потенційно забруднених мінами, снарядами, що не здетонували, та іншими вибухонебезпечними предметами складала близько 174 тисяч квадратних кілометрів. На сьогодні завдяки спільній роботі операторів з протимінної діяльності і підрозділів з розмінування цей показник вдалося зменшити до 139 тисяч квадратних кілометрів. І в подальшому робота продовжується для того, щоб максимально швидко очистити наші території від забруднення вибухонебезпечними предметами і дати можливість функціонувати нормально нашим громадянам, нашим аграрним підприємствам для здійснення своєї діяльності на очищених територіях. Для всього повного розмінування території України це необхідно буде з такими темпами, як на сьогоднішній день, це буде десятки років. Але ми працюємо разом із партнерами для пришвидшення виконання даних заходів. Функціонує міжнародна коаліція спроможностей з розмінування, якій нам суттєво надають підтримку партнери.
Ще хотів би запитати про забезпечення нашої армії, тому що можна почути з різних джерел різну інформацію. Хтось кричить, що зради нічого немає, хтось навпаки говорить, що є чим воювати і будемо воювати однозначно. Як ви оцінюєте ситуацію на даний момент?
На сьогоднішній день, не дивлячись на різну інформацію, яка лунає з різних медіа, я хочу запевнити, що рівень забезпеченості наших військовослужбовців на полі бою, він не став гіршим чи нижчим від того рівня, що забезпечиться, наприклад, протягом літа і осені 2024 року. Друге питання, якщо взяти безпілотні системи, особливо це FPV-дрони, які застосовуються для ураження противника, то ми починали перший квартал 2024 року в середньому із 20 тисяч на місяць. Сьогодні цей показник близько 200 І йде тисяч на місяць, йде до зростання. І це не тільки FPV-дрони, це також інша номенклатура безпілотних систем, які застосовуються нашими силами оборони. В тому числі зараз наполегливо працюємо над введенням наземних роботизованих комплексів. Особливо увага зосереджена на тому, щоб вони виконували логістичні завдання, завдання змінування та розмінування територій, евакуації поранених, тому що при виконанні цих завдань нашими військовослужбовцями вони знаходяться під найбільшою небезпекою, вони на відкритій місцевості знаходяться і підлягають саме більшому ураженню. Через те ці функції, ці завдання ми якнайшвидше плануємо перекласти на наземні роботизовані комплекси. І щоб оператори, які управляють, були в захищених місцях від ураження прямого, для того, щоб могли ефективно управляти даними засобами. Також, якщо взяти по рівню забезпеченості, продовжити дану тему, то в нас не одне джерело забезпечення, наприклад, системи по закупівлям. Також у нас ми отримуємо в великих обсягах матеріальну військову допомогу від різних країн. Особливо ефективно працюють коаліції спроможностей. Це коаліція бронетанкового озброєння, це коаліція артилерії і так далі, які зосереджені в першу чергу країни, які входять до складу цих коаліцій, зосереджені на забезпеченні і постачанні того номенклатури озброєння і засобів ураження, до складу яких коаліцій вони входять. Також ефективно працює формат Рамштайну, на якому обговорюються всі проблемні питання і здійснюється прогнозування забезпечення потреб за рахунок матеріальної військової допомоги, за рахунок партнерів. І також не останнє місце займає конференція національних директорів з озброєння, яка проводиться також регулярно, на якому розглядаються, зокрема, питання забезпечення озброєнням і військовою технікою, засобами ураження потреб Сил оборони України.
Україна, тобто не сама, у світ нас підтримує, і ми розвиваємо власне виробництво, і таким чином залишаємося, скажімо так, потужною країною, яка готова чинити опір окупантам.
Да, на сьогоднішній день саме велике значення і увага приділяється розвитку власної нашої оборонної індустрії. Я вам скажу, що якщо взяти початок збройної агресії, 22-й рік, спроможності нашого оборонно-промислового комплексу і спроможності сьогоднішні в 2025 році, то вони виросли в рази.
Правда, є проблеми в тому, що ми не можемо закрити деяких номенклатур озброєння військової техніки, тому що в нас немає власного виробництва. Це особливо критично у нас стосується системи протиповітряної оборони і, відповідно, ракети до них. Що стосується виробництва артилерійських боєприпасів, мінометних мін і решта номенклатур, ми йдемо до масштабування виробництва всієї практично номенклатури необхідних засобів ураження. Але це наполеглива і кропітка робота, яка здійснюється всіма міністерствами і відомствами у співпраці разом з партнерами, в тому числі і створення спільних підприємств на території України разом з партнерами з метою заведення нових технологій, розширення виробництва.
Дякую вам за відповідь. Шановні друзі, Іван Гаврилюк, перший заступник міністра оборони України, генерал-лейтенант, був сьогодні у нас в гостях.